Мої вітання всім криптонам. Сьогодні розкажу вам про нову промоакцію на біржі MEXC, де роздають мільйон токенів CATI від проекту CATIZEN. І тут кожен з нас має можливість виконати прості завдання та розділити ці нагороди. Якщо конкретніше, то перші 7 тисяч користувачів, які виконують всі завдання, отримають по 100 токенів CATI. А це в даний момент по премаркеті $70. Завдання тут прості та зовсім не затратні. Сьогодні я вам розкажу, як це все виконати. У минулому відеоролику я вам розказував про промоакцію від CATIZEN на Bybit. Там також хороші нагороди, багато призових місць, але мінус в тому, що там потрібна верифікація. І більшість вже мають біржу Bybit і проблемно знайти когось, щоб пройти верифікацію. Але тут на біржі MEXC у цій промоакції не обов'язково проходити верифікацію, така була відповідь підтримки. Тому навіть якщо у вас вже є аккаунт на біржі MEXC, ви можете створити просто новий аккаунт, звісно, що краще через антидетект браузер та проксі, і так потрібно робити, а якщо ні, то просто з якогось іншого телефона і виконати всі завдання, завдання тут не складні, і розділити всі нагороди. Тож давайте пройдемось по всіх пунктах, що потрібно зробити, щоб отримати нагороду 100 токенів CATI, що приблизно буде 60-70 доларів. Найперше, що ви повинні зробити, це зареєструватися на біржі MEXC, або якщо у вас вже є аккаунт на біржі MEXC і ви раніше не робили депозит більше як на 100 доларів, то ви можете перейти на цю сторінку цієї промоакції та попробувати в ній зареєструватися. Наприклад, якщо я зараз тут натискаю на кнопку «Зареєструватися у цій події», то в мене буде писати, що я не допущений до цієї події. Я все це, звісно, що зроблю і не на один аккаунт, але зі свого основного аккаунта я тут не можу взяти участь. Тому реєструйте новий аккаунт, або ви мали старий аккаунт, але не мали депозита більше 100 доларів. Далі, що потрібно зробити, це перейти на сторінку цієї промоакції та натиснути тут на кнопку «Зареєструватись». Далі, після того, як ви зареєструвалися у цій події, потрібно зробити депозит або 300 токенів CATI, або 100 USDT. І звісно, що краще робити депозит 100 USDT, навіть якщо у вас є наявні токени CATI. До прикладу, натискаєте на кнопку депозит, вибираєте токен USDT та відправляєте з біржі Binance, наприклад, 104 USDT собі на біржу MEXC. Після того, як ми зробили депозит, нам потрібно почекати лістингу токена CATI і зробити завдання з винагородами. Саме за ці завдання ми отримуємо нагороди в токенах CATI за спотову торгівлю 50 CATI та за торгівлю на ф'ючерсах 50 CATI та плюс 10 USDT в ф'ючерсному бонусі. Для цього нам потрібно почекати 20 вересня в 13:00 відбудеться лістинг токена CATI в парі до USDT на біржі MEXC. І тоді нам потрібно буде швидко купити токенів CATI на 100 USDT, після чого можна буде їх продати. Але потрібно нам це все купити швидко для того, щоб потрапити в перших 7 тисяч користувачів, щоб отримати цю нагороду в 50 токенів CATI. А також після цього нам потрібно буде зробити і ф'ючерсний оборот в парі CATI до USDT. І за це ми отримаємо ще 50 токенів CATI і плюс 10 USDT в ф'ючерсному бонусі.
Так, зі спотовою торгівлею, я думаю, що все зрозуміло, тут нічого складного немає. Ми просто переходимо на торгову пару CATI до USDT, можна натиснути тут на спотова торгівля, нас одразу перекине на цю спотову пару. У нас тут є відлік до лістингу, і коли почнеться лістинг, нам потрібно буде тут купити на повну суму, наприклад, можна, в принципі, на 55 доларів купити, на 55 доларів продати, але щоб ще все швидше зробити, можна купити на всі 104 USDT токенів CATI і одразу можна їх буде продати. Таким чином ми виконуємо перше завдання і можемо переходити до ф'ючерсної торгівлі. Ф'ючерсну пару вони можуть відкрити не одразу зі спотовою торгівлею, це може відбутися пізніше. Тому переходіть у мій телеграм-канал, підписуйтесь, там я анонсую, коли вони відкриють ф'ючерсну пару, щоб можна було швидко виконати друге завдання. Ви можете просто перевести на ф'ючерсний рахунок 10 USDT і потім відкрити в торговій парі CATI до USDT, наприклад, з 11x плечем на повну суму на 10 USDT позицію, і це зарахується, що ви зробите оборот більше в 100 USDT. Так, то давайте пройдемось по порядку. Ви повинні зареєструватися на біржі MEXC та приєднатися до цієї події, перейти на цю сторінку та натиснути на кнопку «Зареєструватись». Після чого зробити депозит на мінімум 100 USDT, і саме основне почнеться 20 числа на лістингу, тому що нам потрібно буде швидко це все виконати, зробити спотову торгівлю і зробити ф'ючерсну торгівлю, щоб потрапити в перші 7 тисяч користувачів, які отримують нагороду. Біржа MEXC сама по собі не сильно зашилена на промоакції, але потрібно розуміти, що тут не потрібно проходити KYC верифікацію, як це, до прикладу, на Bybit, тому тут може взяти участь багато користувачів і часу на те, щоб зробити ці всі торгові обороти, може бути вкрай мало. Тому обов'язково не пропустіть лістинг, щоб на початку все можна було зробити. А так, то на цьому все. Всім дякую за перегляд. Якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал та нехай щастить.